Вітаю всіх! Сьогодні відеоперегляд будинка село Ходосівка. Котеджне містечко, будинок двісті тридцять метрів, є також початкова фундамент з першим поверхом п'ятдесят метрів будівля. Недобудована чи під гостьовий будиночок. Ділянка тут по факту йде тринадцять соток, вхідна зона — це алюмінієві двері. Давайте я вам швидесенько по плануванню розкажу. Вхідна зона, зліва місце під шафу, справа котельня. Вже є котел, тепла підлога зроблена. Далі йде по центру це санвузол такий великий. Вся розвод комунікації зроблена. Будинок із газоблок побудований, це кухня, мінвата утеплювач, ну, фасад штукатурка. Вже частково зроблений ремонт. Це якраз кухня-вітальня з другим світлом велике, велика стеля. Також місце під камін і вихід на цю терасу, потім вийдемо. Далі по другому поверсі ще є три спальні, три гардеробні. Це така перша спальна кімната з своєю гардеробною. Друга спальня зі своєю також гардеробною. І мастер-спальня зі своїм санвузлом і зі своєю гардеробною. І другий поверх. На другому поверсі велика кімната. Зліва місце під шафи, справа санвузол. Також є праворуч така гардеробна кладова і ще одна додаткова кімната. Запрошуємо всіх на перегляд. В описі буде контактний номер, телефон, є всі меседжери. Ціна також в описі. Запрошуємо всіх охочих. Гарного